В історії біатлону багато прикладів, коли лижники змінювали свій профіль і, окрім лиж, брали до рук гвинтівку. Найвідоміший для нас приклад – Деніс Херман Вік. До цієї групи сподівається доєднатися і словенка Анамарія Лампіч, яка дебютувала на Кубку світу у минулому сезоні. Ще в дитинстві ми з братом бігали по снігу і кидали п'ять сніжок в дерево. За кожний промах мали штрафне коло, згадує Лампіч. Тоді вона пішла іншим шляхом, але зараз, вже будучи біатлоністкою, словенка ставить перед собою за ціль Олімпійські ігри в Італії дві тисячі двадцять шостого року. Я завжди шукаю щось нове, зізнається Анамарія. Коли я отримала пропозицію, для мене це було ніби стрибнути в останній вагон, щоб спробувати новий спорт. І хоч зараз вона є однією з найшвидших на трасі, стрільба й досі є для спортсменки слабким місцем. Контактні гонки – додаткове випробування, адже багато біатлоністок працює на вогневому рубежі, каже Лампіч. Для мене досі важко не зважати на роботу інших, фокусуючись на своїх мішенях. Не дивлячись на те, що процес інтеграції колишньої лижниці в біатлоні ще триває, її тренер Ріко Грос впевнений, що його підопічна досягне успіхів. Окрім тренера, численні вболівальники Анни Марії Лампіч також сподіваються, що зовсім скоро біатлоністка віднайде свою тактику і буде боротися за високі місця.